Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Цієї ночі окупанти завдали один з наймасованіших ударів по Києву. Мішенями ворога були також Одеса, Чернігівщина та Дніпропетровщина. Деталі російського терору у випуску. 800 мавіків для фронту, тисячі ударів по ворогу. Для бригад на Запорізькому напрямку громади області підготували квадрокоптери «Мавік-3». Подробиці за мить. Нова професія за державний кошт. В центрі зайнятості кажуть, нині розпочинається вступна кампанія, тому саме зараз вдалий час, аби скористатися ваучером на навчання. Хто може це зробити, дивіться у випуску. Росіяни атакували Біленьківську громаду. Дрон влучив в агропідприємство. Пошкоджено покрівлю будівлі, попередньо без постраждалих. Напередодні ввечері росіяни також атакували прифронтове селище області FPV-дронами. Сталася пожежа. Загалом впродовж доби війська РФ завдали понад 500 ударів по області з різних видів озброєння.
Надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку загарбники три рази штурмували позиції поблизу Малинівки. Під Оріховом наші бійці відбили 6 ворожих атак. Тим часом під час аеророзвідки на південному напрямку виявили окупантів, які розвантажували боєприпаси на склад поруч із власним укриттям. Залучили авіацію і з винищувача Міг-29 вдарили керованою авіабомбою. Запас боєкомплекту та особовий склад противника знищено. Ворог вдарив по Києву. Найбільших руйнувань зазнали Дарницький, Оболонський, Шевченківський та Голосіївський райони. Одна жінка загинула, шестеро людей постраждали, серед них поліцейський. Усі госпіталізовані з осколковими пораненнями, стан задовільний. Також в результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки, церква, бізнес-центри та офісні приміщення. Окрім цього, загорілися кілька автомобілів та автостоянок.
Пошкодження зазнали 7 районів столиці. Є часткові руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках. Палали автівки і складські приміщення.
Також обстріляли Одесу, влучили в житловий будинок, двоє людей загинули, дев'ятеро поранені. Мішенню став навіть пологовий будинок, на щастя, без постраждалих. Пошкоджені також житлові будинки, станція екстреної медичної допомоги, приватна медична клініка, спорткомплекс, зоопарк, залізничний вокзал.
Під ворожими ударами Чернігівщина. Двоє жителів Прилук зазнали поранень, вибухами пошкоджені будинки, господарчі будівлі та автомобілі в Прилуцькому і Ніжинському районах.
Тільки за останню добу росіяни обстріляли 15 населених пунктів у 7 громадах області.
Ворог обстріляв і Дніпропетровщину. Під вогнем опинилися Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівські громади. Постраждали двоє чоловіків, обидва в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО, гараж і лінії електропередач.
На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Виникло займання, його вогнеборці ліквідували. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя.
На Донеччині троє загиблих і 8 поранених. Ворог вдарив кабом по Мирнограду. Також місто обстріляли з артилерії. Одна людина загинула та одна зазнала поранень. Ще у Покровську росіяни вбили цивільного, вдаривши по приватному будинку. Також одна людина отримала поранення через влучання дрона в цивільне авто на трасі.
У Лимані пошкоджено інфраструктуру. У Яровій один загиблий і двоє поранених. Зруйновано два будинки і пошкоджено авто. У Краматорську поранено дві людини. У Старорайському пошкоджено 4 приватні будинки, крамницю і авто.
800 мавіків для фронту, тисячі ударів по ворогу. Для бригад на Запорізькому напрямку громади області підготували квадрокоптери «Мавік-3» майже на 55 мільйонів гривень. Їхнє основне призначення – розвідка та скидання гарячих подарунків для ворога. Мавіки дистанційно виконують завдання в небезпечних місцях, прості в керуванні та маневренні. Також їх нескладно доопрацювати під потреби підрозділів. Наразі ці залізні пташки – топ-потреба військових. Зневажливо висловлювалась про український прапор та говорила, що топить за Росію. Чергове відео, на якому жителька Запоріжжя з друзями під час прямого ефіру в одній з соцмереж відверто підтримує країну-агресора, принижує військових та державні символи України. На цей ролик звернула увагу поліція та за годину встановила особи трьох порушників. З усіма провели профілактичні бесіди та склали відповідні адмінпротоколи.
Було виявлено відеозапис, на якому зображені попередньо неповнолітні, які зухвало та агресивно виражалися в адресу України та державного прапору. За вказаним фактом повідомлення одразу було зареєстровано до єдиного обліку та проводилась повна та всебічна перевірка. За вказаним фактом відносно батьків двох неповнолітніх дівчат складені адміністративні матеріали по факту неналежного виконання батьківських обов'язків та відносно хлопця, якому 18 років, винесена постанова за статтею 180 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Невдовзі молоді люди видалили тікток-аккаунт, з якого вели прямий ефір, та навіть записали відео вибачення. Назвали свою поведінку недолугим жартом. У поліції ж повідомили, що під час бесіди порушники запевняли, що були в стані алкогольного сп'яніння.
За те, що ми говорили на прямому ефірі.
І також нелепо пошуткували.
Так, це була непристойна поведінка, тому що в нашій країні зараз йде війна, ми зараз знаходимося в Україні. Слава Україні!
Нова професія за державний кошт. 155 спеціальностей на вибір і можливість навчатися в будь-якому освітньому закладі України. В центрі зайнятості кажуть, нині розпочинається вступна кампанія, тому саме зараз вдалий час, аби скористатися ваучером на навчання. Сума 30 тисяч 280 гривень. Від початку цього року ваучери на навчання вже отримали 586 людей. Як скористатися програмою, розкажемо далі.
Здобути новий фах чи підвищити кваліфікацію за допомогою ваучера на навчання. Такою послугою скористалась пані Світлана. У 2023 році вона виїхала з окупованого Бердянського району до Запоріжжя. Працювала бухгалтером у сільраді, а самотужки знайти роботу у місті не змогла, тому звернулась до центру зайнятості.
У мене не було документів, осталось там на окупованій території. Я звернулася до центру зайнятості, вони мені надали ваучер безоплатний, і я проходила навчання в інституті 25 квітня. Закінчилось навчання. Мені в центрі зайнятості надали направлення.
У центрі зайнятості розповідають, з початком широкомасштабної війни змінився і ринок праці. Чимало вимушених переселенців не можуть знайти роботу за попереднім фахом, тож обирають перенавчання. Скористатись ваучером просто треба звернутись до центру зайнятості, там проконсультують. Подати заявку можна й онлайн. Сума ваучера 30 тисяч 280 гривень.
Вимогами для отримання ваучера є вік 45+, страховий стаж не менше 15 років, або без застосування цих умов, це можуть бути люди, звільнені з лав ЗСУ за виключенням строкової служби, або інших правоохоронних органів, ті, хто постраждав від війни, А також внутрішньо переміщені особи.
Ваучер дозволяє здобути другу і навіть третю освіту, як, наприклад, це зробила переселенка з Мелітопольського району Ірина Савченко. За першою освітою вона вчителька молодших класів для дітей з вадами мовлення, також логопед-дефектолог. Виїхавши з окупації, отримала другу спеціальність – менеджмент та управління закладами освіти. А за допомогою ваучера вирішила здобути третю вищу освіту за фахом психолог.
Це більш не змінити, а доповнити ту освіту, яку я отримала попередні, тому що я працюю з колективом, з дітьми, з батьками. Тут я знайшла себе з дітками, працюю з особливими освітніми потребами. Тому вирішила, що треба поглиблювати свої знання і додатково отримати професію психолог.
Ви не зможете отримати ваучер на навчання, якщо закінчили лише школу. Треба мати хоча б професійно-технічну освіту. А ось заклад для навчання можна вибрати будь-який.
Кожна людина, окрім того, що може вибрати професію, спеціальність з того переліка, який затверджений постановою, це 155 професій і спеціальностей, і може вибрати будь-який навчальний заклад, який має ліцензію на навчання за тою професією, яку людина обрала. По всій Україні може бути не тільки виш, а й заклади професійної освіти, коледжі.
Розпочалась вступна кампанія, тож у центрі зайнятості нагадують, зараз слушний момент скористатись ваучером на навчання. Головне пам'ятати, діє він 120 днів. За цей час треба укласти договір з закладом освіти. А якщо суми ваучера не вистачить на весь період навчання, нестачу можна доплатити власним коштом. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Якими можуть бути університети через 5 років? В Запоріжжі розпочався всеукраїнський форум «Дні освітнього лідерства». На захід зібрались представники вищої освіти України, влада та бізнес, щоб обговорити виклики та можливості для українських вишів. Одне із головних питань – як університети та бізнес можуть співпрацювати, щоб краще підготувати студентів до реальних умов праці. Пропонують різні підходи. Аби бізнесмени викладали в вишах спеціалізовані предмети, більше практики, ніж теорії. Ще один варіант – створення інкубаційних програм для підтримки студентських стартапів. Таким чином, університети отримають доступ до сучасних ресурсів, бізнес підготовлених фахівців, а студенти – якісну практичну освіту та перспективи розвитку.
Найголовніше і сьогодні, і в майбутньому – це люди. Тому Запорізька політехніка дуже багато робить для того, щоб розвивати, формувати, зберігати і розвивати людський потенціал. Від 6 класу, від дітей, шкіл до студентів, магістрантів, науковців. Ми працюємо для людей. Ми створюємо умови розвитку на кожному етапі, щоб кожен, хто долучився до Запорізької політехніки, мав майбутнє.
Освіту, як і всі галузі, не оминають виклики воєнного часу. Тож нині важливо переглянути програми підготовки студентів, щоб в майбутньому вони могли вирішувати завдання, які важливі для економіки та суспільства.
Сьогодні маємо дуже швидко і якісно надавати затребувані навички фахівцям, здатним вирішувати складні прикладні задачі критично важливих для країни галузях. Маємо забезпечувати послуги з надання додаткових кваліфікацій нашим ветеранам і військовослужбовцям, які під час проходження військової служби здобули відповідні навички і продовжують розвиватися в цьому напрямі, здобуваючи вищу освіту за новим фахом.
Саме за 40 кілометрів від фронту сьогодні зібрались лідери вищої освіти, представники влади, бізнесу, громадських організацій, щоб проговорити, а яким саме буде вища освіта в Україні. Для команди Запорізької обласної державної адміністрації вища освіта – це не просто пріоритет, це локомотив змін і інновацій. Саме тому в 2025 рік в Запорізькій області, в нашому регіоні, був оголошений ріком освіти.
Від занедбаної ділянки до сучасного дитячого простору. В Хортицькому районі на одній з локацій, яка роками перетворювалась на сміттєзвалище, тепер літній табір для дітей. Скільки тривало прибирання та що вдалося за цей час зробити, розповість Вадим Сорвін.
Ще 3 тижні тому цю територію активно освоювали наркозалежні, а майданчик був суцільним звалищем сміття. Менше ніж за місяць силами соціально відповідального бізнесу локацію вдалося перетворити на літній дитячий табір.
Funny, your turn. Стук, стук, стук. No. Artem. Again three. Take it.
Тепер тут граються та навчаються маленькі запоріжці. Складно повірити, але ще кілька тижнів тому на цій території були відкриті люки, купи скла та іншого сміття. Ми побували на локації до та після капітального оновлення. Тривалий час територія поруч з приватною школою була занедбаною та становила небезпеку для дітей, розповів співвласник закладу.
Постійно виникає моменти, коли діти можуть або зайти сюди, або діти району також тут постійно ходять, і нас це турбувало, тому що це дуже небезпечна територія. В цьому куті у нас розташувалися люди з слабостями, <laughs> і залишки їх їжі, <laughs> харчування залишаються от буквально позаду нас. Це небезпека. Бите скло – це небезпека, аварійні дерева, поросель – це теж може бути небезпека, відкриті люки на території є. Тобто тут будь-де може бути небезпечно.
А от пробиралися на територію наркозалежні через зламаний паркан. В ході оновлення його теж відремонтували, тож випадкові люди не зможуть потрапити на територію табору.
Просто небо освітяни розташували одразу кілька локацій. Тут гурток з малювання, вивчення англійської та перукарня. Також є два дитячих басейни.
Брали цю територію для того, щоб у дітей була можливість літом провести час, погратися і поспілкуватися між собою. І місцеві жителі були задоволені, що тут нарешті порядок, і дітворі є де погратися. Всі, хто бажає, може прийти і тут відпочивати разом.
Мы играли.
Ми грали м'ячик, коли вдарився об асфальт, треба плеснути в долоні, але коли він не вдаряється об землю, плескати не потрібно. Ми грали в цю гру, а ще ходили з заплющеними очима.
Ініціативу підтримали і у районній адміністрації. Кажуть, створення локацій для дитячого відпочинку – це дуже важливо, особливо під час літніх канікул. До того ж і територія тепер доглянута.
Дуже приємно, що до цієї роботи долучається відповідальний бізнес. І сьогодні ми є свідками тої роботи, які провели, як я вже сказав, бізнес, волонтери на цій ділянці. Вона була страшна, без перебільшення. Сюди не можна було зайти, діти не могли гратися. Мешканці прилеглих будинків постійно зауважували на тому, що територія в занедбаному стані.
Skip. Skip. Варя, open your eyes. О, хапач. It's хапач.
Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Після новин спорту дивіться програму «Світ безпеки». У випуску розкажуть про роботу рятувальників та виклики, з якими вони зіштовхуються під час війни. Тож не перемикайтеся, а на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.